У Черкасах черговий скандал. Інтернет-ресурс «Твій місцевий депутат» оприлюднив декларації депутатів Черкаської міської ради. Виявилося, що лідер місцевого укропу, соратник колишнього міського голови Черкас Сергія Одарича Руслан Зоря за весь 2014 рік заробив 10 тисяч 42 гривні 8 копійок, що у середньому складає щомісячно 836 гривень 83 копійки. Таку інформацію народний обранець подав до міської виборчої комісії, коли балотувався на місцевих виборах, що відбулися у жовтні минулого року. Відомо, що Руслан Зоря достатньо заможна людина, що має автомобіль бізнес-класу, а його родина займається ріелторським бізнесом і володіє принаймні кількома земельними ділянками у Черкасах, частина яких розташована в скандальному елітному мікрорайоні Поляна. Сам Руслан Зоря мешкає в цьому ж мікрорайоні в престижному та чималому маєтку, площа якого на перший погляд має щонайменше 200 квадратних метрів. Та чи могла б людина з таким жебрацькими статками дозволити собі займатися політикою та вести відверто буржуазний спосіб життя? Але всі ці питання до фіскальної служби та правоохоронців, які таки мають звернути увагу на відмінності між задекларованими статками депутата Жебрака та його витратами. Поки на це звернули увагу лише журналісти та громадськість Черкас.
Ну, довольно, товарищ. Одно из двух. Или вы сейчас же приступаете к исполнению своих обязанностей и к вечеру приносите 10 рублей, или я вас автоматически исключаю из числа пайщиков-концессионеров. Считаю до пяти. Да или нет? Раз.
Да.
Повторите заклинание.
Месье, je ne mange pas 6 jours.
Ну не верю, не верю. Жалостливее. Больше музыки в голосе. Идите от себя. Мсье, je ne mange.
Месье, je ne mange pas 6 jours.
Ну, немецком давайте.
Geben Sie mir bitte.
Ну, немецкий, ладно, вы знаете. По-русски давайте. Ну, по-русски.
А, <laughs> по-русски. Подайте что-нибудь на пропитание.
Минутку, минутку. Серьезнее, серьезнее. Слезу дайте.
Подайте что-нибудь на пропитание бывшему депутату Государственной Думы.
Гениально. Конгениально.